В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації привітали спортсменів, які здобули медалі різних гатунків на міжнародній борцівській арені.
Першу сутичку боролася з шведкою, виграла 11-0. Другу боролася з хорваткою, виграла 11-0. Третю боролася з німкою, виграла 6-2. Ну, у фіналі, на жаль, поступилася польці, 11-0 програла. Трошки була більш така технічна, але нічого, ще все впереді. Так, своїм результатом я задоволена.
П'ять сутичок. Першу боровся з швейцарцем, виграв утриманням. Другу боровся з представником з Польщі, виграв дві оцінки вазарі, це чиста перемога. Третю сутичку поступився у представника з Молдови. Четверту утішався з представником Греції, виграв больовим прийомом. І за третє місце виграв у іншого швейцарця, і так я зайняв бронзову нагороду відкритого Кубку Європи.
Змагання проводилися в місті Бухаресті у Румунії. Я виступав 18-19 березня. 18 березня проводились сутички до фіналу, а от 19 березня вже сам фінал відбувався. Перший поєдинок я боровся з представником Грузії, виграв з рахунком 4-1. Спочатку сутичка починалася з того, що дали спочатку посів мені, потім супернику. І виходить, що далі я зробив дію, зробив 2 бали і ще там за один запасив, дали ще 1 бал. Наступна сутичка була з представником Болгарії. Виграв її впевнено також, 11-0 виграв. В півфіналі була трошки складніша сутичка з представником Туреччини. Вів впевнено, потім допустився декількох помилок і в результаті поєдинок закінчився з рахунком 8-6. В фіналі був представник Вірменії, теж такий, як кажу, вірмени хитрі. Виграв впевнено 10-0, розумів, що не можна допускати якихось таких кардинальних помилок, критичних. Ми з Василем Петровичем Федоришиним перед сутичкою говорили, що, як, куди, з Іваном Васильовичем також все проговорили. Ну і от такий результат. Я всім дуже вдячний, я відчуваю цю підтримку і також, будучи там в Бухаресті, я аж так відчував, зараз мурашки по шкірі відчуваю, <laughs> так як тоді, що чую, що за мною є люди, які переживають, болівають. І І не тільки я один хочу цієї медалі.
Беззаперечно, ми всі активно готувалися. Чемпіонат Європи, вікова категорія до 23 років. Фактично, це крайній крок перед дорослими змаганнями, тому для нас дуже важливий цей етап. Якщо говорити про успіхи, ну, безумовно, успіх Андрія Джелепа – це історичний успіх, це чемпіон Європи. І цю історію вже ми закарбували, говориться, дивимося вперед. Вдалося створити хороші, правильні умови в Академії боротьби Прикарпаття. Хочу подякувати всім моїм друзям, всім партнерам, хто підтримує цей великий амбітний проект. І це хороший приклад приватно-державного партнерства. Тут є і підтримка з обласного бюджету. І дякую всім, хто долучається. Важливо, що ми в цей час мали змогу представляти країну на найвищих спортивних змаганнях. Спортсмени – це амбасадори України. Подекуди проста мова спортсмена може дотягнутись, достукатись до серця 50 країн. Не завжди посол чи інший представник країни, який має дуже багато обмежень, дуже багато регламентів, дуже багато бюрократії. Спортсмени, вони достойно представляють нашу країну і зараз розказують про ті жахіття, які відбуваються під час війни, і стають, скажімо, такими послами України, які зумовлюють те, що на сьогоднішній момент ні росіян, ні білорусів немає на міжнародних змаганнях. Ці нелюди, вони можуть бути тільки чемпіонами в мародерстві, зґвалтуванні, вбивстві. Все те, що ми спостерігаємо вже другий рік після повномасштабного вторгнення. І я сподіваюся, що Міжнародний олімпійський комітет не допустить повернення цих країн до олімпійської сім'ї.
Ольга Бабенко, Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.